Мама — це означає ніжність, це ласка, доброта.
Мама — це безтурботність, це радість, краса.
Мама — це казка на ніч, це ранковий світанок.
У важку годину підказка, це мудрість і порада.
Це зелень літа, це сніг осінній лист.
Мама — це промінчик світла, мама — це значить життя.
Мама — найдорожче слово у світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить.
Ніжним серцем, відданим тобі, за все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Мамо, якби в словах було пророча сила, а в серці полум'я цвіло.
Мамо, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей.
Кращі всі на світі квіти даруємо тобі, мамо, у цей святковий день.
Мамо, хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Мамочко, хай добро не обминає хату, як не обминає цвіт весна.
Мамо, хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишневий цвіт.
Матусю, хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує вам багато літ.
Люба бабусю і матінко мила, велике спасибі, що ви нас зростили.
Мамусю рідна, кохана моя, сьогодні це свято лиш тільки для тебе.
Бажаю тобі, мамо, щастя і добра, і віри, надії, і мирного неба.